Народ, вітаю, радий вас бачити. Ви у нас віп-гості в Університеті культури. Дякую, що ви є. Такий проєкт по суботам є на каву до Поплавського. Можете з батьками приїхати, з друзями. Ви повинні вибрати любиму професію, як би важко не було. Вибрати те, що вам по душі і по серцю. Через любиму професію ви реалізуєте свої творчі здорові амбіції. І ви тоді станете і успішні, і популярні, і багаті, і щасливі українці. Чого я вам і бажаю. Ми вас любимо!